Ідея вічної молодості була актуальна майже завжди. Просто популярність цієї теми була різною, але рівень дичини завжди був стабільно високим. Ще алхіміки шукали еліксир, який зупинить старіння. Зокрема, одним з дієвих рецептів вважалося вживання ртуті. У 16 столітті з'явилися легенди про фонтан молодості. Кажуть, конкістадор Понсе де Леон шукав його в Америці, але замість джерела вічної юності знайшов Флориду. Можливо, саме тому у Флориді знаходиться резиденція наймолодшого президента США за версією Дональда Трампа.
Серцевий вік Трампа на 14 років молодший за фактичний. Лікар оголосив результати медогляду президента США.
Став лайк цьому відео, якщо твої підшлункова та сечовий міхур однолітки. У 19 столітті люди вже намагалися підходити до молодості типу науково. Так французький фізіолог Шарль Броун Секар колов собі та іншим ін'єкції з подрібнених яєчок морських свинок. Звучить як історія з розгонів бродячого стендапу, але така практика дійсно існувала 200 років тому. Ці експерименти на початку 20 століття продовжив російський хірург Сергій Воронов. Він пересаджував людям тканини тварин, щоб повернути молодість. Зокрема, експериментував з яєчками собак, морських свинок та мавп. Останні навіть намагалися прививати людям. Звідки ця одержимість тестикулами тварин, невідомо, але наслідки цих експериментів Росія й досі відчуває на собі.
Поняли так. На тяжелом люксе, поняли?